Трамп готується до зустрічі з Путіним. Мирні перемовини чи новий виток протистояння?
Те, кто говорят, что вот сейчас придет Трамп, про что-то там договорится с русскими и всех сольет, ну, извините за сленг, ради бога, то этого не произойдет. Ну, конечно же, не произойдет. Трамп человек, который не заключает э, э, плохие сделки.
Дональд Трамп, який готується до свого повернення до Білого дому, знову опинився в центрі уваги світової політики.
Я глубоко убежден, что на уровне неофициальных каналов, неофициальных встреч, конечно же, контакты, зондирование почвы, как с одной стороны, так и с другой стороны, они, конечно же, происходят постоянно. Почему? Потому что, с одной стороны, скажем так, команда Трампа, которая сформируется сейчас прямо на наших глазах, для того, чтобы хотя бы для себя, скажем, да, сформулировать более-менее внятно позицию урегулирования, да, по российско-украинскому войне, военному конфликту, нужно считать информацию и видение со всех сторон.
Колишній і майбутній президент США неодноразово заявляв, що здатний, цитата, закінчити війну в Україні за двадцять чотири години. І тепер, схоже, він націлений на реалізацію цих амбіцій. Проте тепер не так швидко, адже визнав, що завершити війну буде складніше, ніж здається.
Он понимает, что президент Соединенных Штатов — это не просто фамилия, это прежде всего институция. Очень большие, скажем, компетенции, да, по безопасности и полномочия по безопасности именно у президента непосредственно Соединенных Штатов. Украина как партнер, и, кстати говоря, это в том числе нормативно, есть подписанный договор двусторонний, да, по безопасности между Украиной и Соединенными Штатами, является партнером США. Одним из зонов, одним, скажем так, из зон вместе с Европой геополитического влияния Соединенных Штатов Америки. Просто проигнорировать эти процессы Трамп не может.
Трамп охарактеризував поточну ситуацію в Україні як криваву катастрофу, яку можна вирішити за короткий термін, якщо, за його словами, сторони підійдуть до перемовин раціонально.
Россия приносит огромные проблемы системе мировой безопасности, а Соединенные Штаты в однополярном мире гегемон остаются до сих пор. Да, это не тот гегемон, который был раньше. США уже не может контролировать весь мир и говорить, что кому делать. Но вместе с тем это до сих пор остается очень и очень серьезный и влиятельный игрок. Поэтому, кто бы ни, ни занял кресло президента Соединенных Штатов, он все равно будет, этот человек, будет ориентироваться на государственные приоритеты, на национальные доктрины безопасности.
Крім того, за даними видання Reuters, радники Трампа запропонували плани щодо припинення війни, які можуть передбачити передачу значних частин української території під контроль Росії.
Сподіваюся, що за шість місяців все вдасться. Може, набагато раніше. Росія втрачає багато молодих людей. Те саме Україна. І це взагалі не мало розпочатися. Така війна взагалі не мала статися. Я гарантую, що якби я був президентом, то цієї війни не було б ніколи.
Втім, Міністерство закордонних справ України також оголосило про початок підготовки до зустрічі президента Володимира Зеленського з обраним президентом С Ш А Дональдом Трампом. Спікер Ем Зе Ес України Георгій Тихий повідомив, що Україна прагне справедливого завершення війни і розраховує на рішучу підтримку з боку нового президента С Ш А, а також відреагував на потенційну зустріч Трампа і Путіна.
Дональд Трамп і раніше говорив про плани такої зустрічі, тож нічого нового в цьому ми не бачимо. Наша позиція дуже проста. Ми всі в Україні хочемо завершити війну справедливо для України. І ми бачимо, що президент Трамп теж рішуче налаштований на припинення війни.
З моменту початку повномасштабного російського вторгнення у лютому двадцять другого року С Ш А під керівництвом президента Джо Байдена надали Україні допомогу на суму понад сто сімдесят п'ять мільярдів доларів, включаючи понад шістдесят мільярдів у вигляді військової підтримки. З Кремля також була реакція на заяви Трампа. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков підтвердив, що бункерний готовий до діалогу.
Мобилизация Российской Федерации провалилась. Если она будет усилена, это будет нести большие политические риски для самого Путина. Рубль теряет свою цену, инфляция на серьезном уровне, банальные продукты дорожают, бензин дорожает в стране, которая продает нефть, газ и нефтепродукты постоянно. Личная встреча с Трампом, как уже новоизбранным президентом Соединенных Штатов, это безумная мечта Путина.
Майбутні зустрічі Трампа з Путіним і Володимиром Зеленським стають ключовими моментами міжнародного порядку денного. Зрозуміло одне – дипломатичний фронт набуває нового значення, і рішення, які будуть ухвалені в найближчі місяці, визначать не лише долю України, а й баланс сил на міжнародній арені.